Вітаю всіх, мої хороші, це Запоріжжя. Зараз іду е, головним проспектом нашого міста і побачила дещо. Хочу з вами поділитися. Особливо хочу нагадати деяким руським любителям міру. Дивіться, нагадування, нагадування. Бердянськ – це Україна, Кирилівка – це Україна, Приморськ – це все Україна. Особливо дивіться, колаборанти, любителі руського міру. Нагадування це вам таке, щоб ви пам'ятали, що це всі наші міста, це наші українські місця. І настане час, коли поганою мітлою погонять вас. Дивіться, ось. Не можу з вами не поділитися, таки одразу нахлинули спогади, коли я подорожувала, була і в Бердянську, в Вільнянську, в Пологах, в Мелітополі. Пологи – це Україна. Все це наші українські місця. Тому, любителі руського міру, готуйтеся, готуйтеся. Дуже швидко прийде ваш час. Чемодан, вокзал, ваша рашка любима. Це українські місця. Розумієте? А ваші руські города, ваші рашки. Пам'ятайте це. Я вибачаюсь за це емоціональне відео, але ж не можу. Не можу. Дивіться, Україна переможе. Якщо ви в чомусь маєте сумнів, сумніваєтесь, якщо ви не розумієте українську мову, то те, це дуже дарма. Ой, ось так. Ось так.